Зараз ми знаходимося в Кременці, в Кременецьких горах. Отака в нас невеличка мандрівочка Кременецькими горами. Отак піднімаємося ми на гору. Там мандрівниця на горі вже. Це ми зараз йдемо на Замкову гору. В Кременці. Там альпініст іде спереду, а я за альпіністом. Класно, вже вийшла на гору. А там замок був.
І флаг України.
Оце так йдемо ми до Замкової гори в місті Кременці. А там внизу Крем'янець. О, тут в Кременецьких горах.
Медведі там в краєчку лягають, навірно, з різних сторін.
Не знаю. А тут така. А це пулі стріляли німці по людях.
Таке покажу по камері.
Да, таке. Ось така печера тут.
А стоп, нам вже треба на замки.
А ми йдемо до замку.
Увліклись печерою.
Увліклися, йдемо до замку.